Всім доброго дня. Тема відоса така: установка сервоусилителя ЮМЗа. Його розберемо і подивимося, що всередині. Ще в Ютубі немає відоса, де було показано, що в ньому всередині. Так, тут всередині. Оце така його будова всередині, може, хто не бачив. І тепер надавлюємо і ставимо кільце, так як рук не вистачає, допомагає нога. Штирьок то є із регулюванням, ну поки що його не займаю. Відкручую два болта, ставлю от сюди. Зроблю заміри без підсилювача і потім із. Так. Так, ось оце приблизно до упору, оце 27 і 22 в цьому районі. Так, я його правильно ставлю, а то в Ютубі є ось цю планку наоборот ставлю, то я оце думаю, або я не докурюю, або інші щось друге курять. День-два вже ставлю цю фігню наоборот. Як стоїть ухом ближче до низу, то муфта стає тільки важче, воно його тільки пружину зжимає і все. А як наоборот ставлю ухом уверх, то муфта не відкидається. Не працює воно і так, і так перевертав трохи на ті угли, мені не подобається. На 2 см ухо я це переварив. На 2 см нижче я переварив ухо, ще й вироботку тут підварив. І все запрацювало. Сюди підкинув заварений гравер в якості шайби. Саме такий зазор потрібний. Замір із підсилювачем. Без було 22-27. Тепер ось упор. Так. Ось раз. 17. 12. Ось оце той самий момент, що був. Десь 18, 12 стало.